Росіяни атакували Кривий Ріг. Вдень сімнадцятого січня у місті прогриміли вибухи. У мережі з'явилися кадри перших митей після удару. Діти стрибають з вікон навчального закладу, в який поцілили рашисти, а скривавлені люди лежать просто на землі на вулиці. Що відомо про атаку, дивіться далі в матеріалі T S N ua. Жорстокості росіян немає меж. Окупанти влаштували атаку на Кривий Ріг в день сімнадцятого січня. Просто серед білого дня у місті пошкодили навчальний заклад та житлову забудову. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені дві п'ятиповерхівки. В одній з них виникла пожежа. Понівечена і будівля, що не експлуатувалася. Обстеження ураженої території триває. У мережі вже опублікували відео з першими секундами після ворожого удару. На одному з них діти стрибають з вікон навчального закладу, в який рашисти влучили ракетою.
Пошли быстро выйдем. Пошли аккуратно. Вот там вот надо, я не знаю. О, первый, пошли вылезем через окно, быстрее будет. Давай. Опять аккуратно. Потому что вариантов больше нету. Пошли быстрее.
Влучання сталося в абсолютно цивільні та житлові будівлі. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що внаслідок ворожої атаки є загиблі та поранені. Станом на тринадцяту нуль нуль сімнадцятого січня стало відомо, що рашисти вбили троє людей, ще троє отримали поранення. Однак вже за кілька хвилин кількість загиблих, на жаль, зросла до чотирьох. Це звичайні цивільні люди, котрі просто були у дворі свого п'ятиповерхового будинку. Вілкул зазначив, що понеділок, двадцяте січня, у місті оголошено днем жалоби. Тим часом мережа продовжила вибухати новими відео з Кривого Рогу. Це страшні кадри. Скривавлені люди лежать просто на землі. Це справжнє пекло у двадцять першому столітті.
Нога одна. Разговаривайте с нами, разговаривайте.
Разговаривайте, женщина, не... Смотрите. Спокойно, спокойно.
Одна нога или две? Одна или две? Ладно, одна нога или две?
Одна.
А ще у соціальних мережах опублікували момент прильоту по місту.
Оу, пошла. Зашла. Пошли, осторожно! Осторожно, уходим все! Уходим! Там полицейские!
Уходим! Полицейские живые! Живые есть! Живые есть! Полицейские где? В центре были! Где полицейские? Уходим! Быстро уходим все с домов! Быстро! Пострадавшие есть! Пострадавшие есть! Уходим! Уходим с домов! Пострадавшие!
На черговий російський удар відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зазначив, що Росія вкотре цинічно порушує Женевські конвенції, які прямо забороняють удари по цивільних об'єктах і гарантують захист мирного населення в умовах війни. Цивільні об'єкти, школи, лікарні, житлові будинки не можуть бути мішенню. Війна, яку веде Росія, спрямована на знищення не лише інфраструктури, а й життя, прав та свобод українців. Цитую: «Україна вимагає, щоб Росія понесла відповідальність за кожен злочин, адже безкарність агресора лише заохочує на подальші злочини». Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажаємо якнайшвидшого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.